Всім гарного дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження, це Peugeot сто сім. Ось як він виглядає. Таке яскраве маленьке авто. Авто офіціальне, з рідним пробігом дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, з бензиновим двигуном об'ємом один літр та автоматичною коробкою передач. Дуже економне авто, повністю обслугований, масла фільтра поміняні, ходова частина без нарікань, на ось таких легкосплавних дисках. Ідеальний варіант для міста. Зараз переглянемо салон. Ось як виглядає салон. Стан сидінь,
двадцять сьомого серпня
стан задніх сидінь,
у театрі Горсад. Особлива атмосфера просто неба і улюблені пісні.
стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля.
Красивою надихає весна.
Ось як він виглядає всередині. Також є передні електростеклопідйомники, є кондиціонер, працює, добре холодить. Як я вже казав, автоматична коробка передач. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально. Ніяких чеків та помилок не горить. Працює рівно. Як ми бачимо, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Ще раз наголошую, автомобіль офіціальний, в дуже гарному стані. Ідеальний варіант як для міста. Маленький розхід та надійність. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!